Хто уважно читав настанови святих отців церкви, той безумовно помітив, що найбільше в цих вченнях говориться про покаяння, про смирення, про плач перед Богом за гріхи свої. Про це так багато написано отцями, що майже в кожній святоотцівській книжці і на кожній сторінці її можна знайти подібну настанову. Але, як не дивно, у наш час християни найбільше опускають, спотворюють і порушують саме це вчення, цей найважливіший закон духовного життя. І це не випадково. У міру того, як століття це рухається до страшного кінця свого, наближаються часи загального відступу від істини, цілковитої спокуси світу дияволом. Люди дедалі глибше грузнуть у всіх пристрастях своїх, у всіх гріхах і помилках. Перша ж з усіх хвороб століття цього – гординя. Вона то і піднімає все вище голову свою. Про це ясно передбачав апостол Павло, що в останні часи люди будуть самолюбні, грошолюбні, гордовиті, лихословні, батькам непокірні, невдячні, нечестиві, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, нахабні, пихаті, більше сластолюбні, ніж боголюбні, ті, що мають вигляд благочестя, а сили його зреклися. І тепер уже кожен духівник, який намагається допомагати вірянам, що приходять до нього, лікувати душевні недуги, знає, яка сьогодні це непроста робота. Як в'їлися ці хвороби в душі людей, як усі від малого до великого, глибоко вражені шаленою гординею, марнославством, самолюбством, як велемовні, зарозумілі, образливі, як усі свавільні, непокірні, неслухняні і недовірливі. А в духовному житті це найтяжче. Тепер дуже рідко хто довіряє своїм наставникам. Більше ж кожен слідує своєму глузду. До духівників вже звертається тільки для вигляду, тому що так прийнято. Насправді ж у всьому покладаються на себе. Взагалі картина духовного життя сьогодні дуже тяжка. Якби хто з давніх отців глянув на неї своїм очищеним поглядом, напевно, не виніс би цього видовища і гірко ридав би за нашими душами. Так Пахомій Великий, який жив ще в четвертому столітті, мав видіння від Бога про те, як будуть жити останні ченці. Після цього він довго плакав, сумував, відмовлявся від їжі.
Але ми так уже звикли до цього становища, що зовсім навіть, навіть і не бачимо цього нашого лиха. Багато пристрастей так відверто гуляють сьогодні в середовищі християн, до них ставляться як до найнешкідливіших і навіть кумедних рис характеру. Ніхто не жахається їх, не присікає їх, хоча багато хто з цих пустощів прямо вбиває душу і сіє духовну смерть навколо того, хто проявляє цю пристрасть і заражає нею інших. З такого тяжкого стану, через залишення правильного вчення отців церкви, через відсутність вірних учителів покаяння, через відсутність досвідченого і уважного душпастерського нагляду за вірянами, відбувається згубне відхилення від спасенного шляху. І, звісно, це насамперед виражається в тому, що християни втрачають або і не знаходять правильного духу покаяння, правильного погляду на свою гріховність, на своє падіння. Простіше сказати, не відають вірно, хто ми, в якому ми відношенні до Бога, які ми перед Ним і якою є Його велич, якою є наша потворність. Таке відання відкриває нам православ'я. Саме святе це слово вже багато про що говорить. Право славити Бога. Тобто правильно, вірно усвідомлювати велич, славу Божу, гідно цій величі відплачувати хвалами, славословити Вседержителя, Творця неба і землі, видимого і невидимого, але це знання нерозривно пов'язане із тим, щоб нам правильно, вірно усвідомлювати наше власне падіння, нікчемність, негідність і зі страхом вимовляти ім'я Боже, звеличувати без перестанку Бога і принижувати без перестанку себе. Ось православ'я. Гординя ж наша, гордий розум наш, якщо його одразу не почати душити і топтати, як на іконах Архангел Михаїл топче змія сатану, вираз святителя Феофана Затворника, він обов'язково зазіхне спотворити цей правильний погляд на себе та уявити нам наше падіння кудись не таким глибоким, а наші добрі властивості кудись більш чудовими і надійними, ніж це є насправді. Звідси відбувається потворне спотворення духовного зору. Око наше стає темним, а в душі тоді темрява непроглядна. Скільки лиха звідси! Подивитись уважно на вчення кожного єретика, розкольника, і можна побачити, що найбільше в них відхилення в покаянні, в розумінні того, як Бог дивиться на наші серця, наскільки вимогливий до нас і наскільки поблажливий.
Так католики думають врятуватися одними зовнішніми справами, ніби відкупити своє спасіння без очищення глибин серця. Протестанти, навпаки, вважають, що достатньо однієї віри, а справи покаяння неважливі, що вже всі гріхи наші спокутуються Ісусом Христом на хресті. Лише вір та сповідуй віру свою слово. І досить. І в тому ж роді все більше і більше множиться ухилення від істинного розуміння того, хто ми, як нам жити, щоб здобути милість у Бога, що ж необхідно для спасіння. Шлях духовного життя надзвичайно складний, як, наприклад, не просто навчитися живопису або музики. Скільки при цьому необхідно праці, знань, навичок, різних вправ, і при цьому багато навичок у мистецтвах розвиваються якось інтуїтивно, про них навіть неможливо ясно висловитися або осягнути їх розумом. При цьому ще багато що залежить від учителя, від школи. Але духовне життя чи не складніше, чи не таємничіше? Тут усе велика таємниця, тут усе майже невидиме. Адже це наука з наук, мистецтво з мистецтв. Як же можна в духовному житті хапатися за справу з опалу, самовпевнено, за неясним якимось покликом душі, віддаватися владу невідомих почуттів, судити про внутрішні свої рухи і настрої тільки за смаком, який вони справляють у нас усередині. У духовному житті і небезпеки у багато разів жахливіші. Тут можна втратити не ім'я і статки, як у заняттях мистецтвами. Тут втрачається вічність, життя. То зустрічається й найсильніша протидія злих сил і всередині нас, і зовні. Тут того, хто йде, зустрічає на шляху підступність ворогів, хитрість за хитрістю, тенета за тенетами. І ось сумна картина. Безліч спокушених християн. Багато хто з них божеволіє, робить страшні вчинки, вчить, проповідує нісенітницю. Оскільки вчення істинне, святоотцівське, православне, смиренне почало спотворюватися і забуватися, то й усю цю спокусу тепер часто сприймають за явище нормальне. Навіть усілякі прояви захопленості, розпалу, фанатизму, що ґрунтуються на самообмані, приймаються за дії благодаті, вважають відродженням віри, початком нової ери.